Через постійне руйнування берега річки Лімниця у воді може опинитися частина села Топільське Рожнятівської громади. Під загрозою затоплення перебувають приблизно двадцять домівок. Про це Суспільному розповів староста села Юрій Варварук. З його слів, після великої повені у дві тисячі восьмому році річка Лімниця змінила своє русло і потекла повз житлові будинки. Раніше річка була на відстані п'ятдесят-сімдесят метрів від домогосподарств, а зараз дистанція складає п'ять-десять метрів і берег щороку зсувається.
Проводилися певні роботи, були розроблені проекти. І от насунутий був такий горб, і вище річка прорвала цей горб, пішла попри самі хати. Якщо не вжити ніяких заходів, то буквально ще одна повінь і під загрозою опиниться біля двадцяти домогосподарств.
Вода поглинула частину городу місцевої жительки Анни Савчук. Тепер русло протікає біля її врожаю.
Та тут була така ще площа, була та й була. Кожного року повінь була і так брала собі. То вже висохла, була чисто. А вчора я сидівлю, йой, вода сі десь узіла, вже й ковбанки несе навіть. Та я вам кажу, а, а не було. Але зараз та й пропало, бо то дощі давно були, та й земля вбрала. А якби більше в горах паде, і вже ріка сі піднімає. Все, туди на хати йде. Дуже туди йде на, на село.
Боїмося, бо страшно вже було е, пару, вже давніше, чи сімнадцять, чи, чи, чи шістнадцять років, як та стихія була, то все тут і плавало. Оце все аж до, до туалету, до стайні, аж туди. Все вода була. Це все звідти, все йшло. Тепер вже нема, бо вже посуха, та й вже води так нема. Але може прийти нині, завтра, та й таке. Та й знов так само може бути.
Та як буде повінь, та й що ти забере все. Та й у дві тисячі восьмому році, де була у нас е, така прибудова, велика прибудова, меблі ми робили тут, забрало все, до грама. Навіть собака величезний такий з будку, то десь знайшли аж біля магазину. Розумієте? Але ніякої компенсації я не отримала. Вода то страшна стихія, то її нема, тут воно в секунді вже все. То... Просто зараз то, що трохи посуха, розумієте, що нема в горах. Як в горах води, ліс повирубували, що буде воду тримати? Нічого, все летить, все за ніч може бути, хто знає де.
Староста села Юрій Варварук каже, у дві тисячі двадцять першому році Рожнятівська селищна рада завершила виготовлення проєкту будівництва берегоукріплювань. Відтак звернулися до Івано-Франківської обласної державної адміністрації та обласної ради щодо фінансування робіт.
На жаль, є поки що тільки відписки, що на дану проблему коштів не передбачено. А з початку повномасштабної війни взагалі ніхто навіть не згадує про цю проблему.
Десь ми це розуміємо, але розуміємо те, що проблема є, і її якось треба вирішувати. Кошти на дані роботи мали би виділятися з екологічного фонду. І тільки їхня ця юрисдикція.
За словами старости Топільського, є й інший спосіб усунення загрози. Переспрямувати русло було б майже втричі дешевше, однак у громади і на це немає грошей.
Основна проблема полягає якраз в отому хребті, який утворився посередині русла. Якщо б нам вдалося його присунути сюди до хатів, до берега, ми би просто вирівняли русло саме річки. І я думаю, що тут не потрібно було дороговартісних проєктів.
На інформаційний запит Суспільного начальник управління екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної військової адміністрації Андрій Пліхтяк відповів, що запит про виділення коштів з обласного фонду охорони навколишнього природного середовища потрібно оновлювати щороку. У дві тисячі двадцять п'ятому році такого запиту від Рожнятівської селищної ради не було.
Основою для розгляду та включення природоохоронного заходу до проєкту переліку природоохоронних заходів за бюджетною програмою обласного фонду охорони навколишнього природного середовища є запит про виділення коштів з фонду, що подається на відповідний бюджетний рік за встановленою формою. Станом на двадцять перше нуль сьоме дві тисячі двадцять п'ятого запиту про виділення коштів з фонду від Рожнятівської селищної ради до управління не надходило.
Також Андрій Пліхтяк відповів, що плановий бюджет на заходи програми охорони навколишнього природного середовища Івано-Франківської області у дві тисячі двадцять п'ятому році складає сорок дев'ять мільйонів сімсот сімдесят тисяч дев'ятсот одинадцять гривень. Перелік природоохоронних заходів, які фінансуватимуть за рахунок коштів фонду у дві тисячі двадцять п'ятому році станом на двадцять перше липня не затверджували.
Це пов'язано зі зменшенням надходжень до обласного бюджету коштів екологічного податку у зв'язку із триваючою збройною агресією Російської Федерації проти України та необхідністю фінансування заходів мобілізаційного та оборонного спрямування.
Жанна Головенко, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.